Катю, знаєте, я слідкую за вашими соціальними мережами, і ви своїм досвідом і життєвим шляхом показуєте, яким все ж таки має бути патріот України. Скажіть, будь ласка, наскільки це для вас складно?
Ой, даже важко сказати, чи складно це для мене. Так, емоційно це виснажує, часом це виснажує фізично, але дякуючи всім скілам, які мені довелося здобути за своє життя у своїй галузі, в якій я працювала, я наработала таку броню міцну, що насправді я не можу сказати, що для мене це прям дуже складно. Ні. Через те, що я маю в голові якусь структуру, за якою я звикла діяти як менеджер, тож ті обставини, в яких ми опинилися зараз, це для мене така ж сама кризова ситуація, яка могла б виникнути як у бізнесі, так і у нашому особистому житті. Тож я як менеджер маю розрулити цю кризу, і це у мене досить добре виходить. І як бачиш, я не виглядаю як людина, яка ось зараз після ефіру піде і помре, тож я вправляюся із цим.
А от ви змінили своє, я не побоюсь цього слова, достатньо таке класне світське життя ресторатора на досить таки непросту долю волонтера. От і у мене питання, воно того вартує?
Абсолютно. Це те, що я зробила зі своїм життям, і мій вибір, він вартує кожної хвилини прожитого мною мого нового життя. Бо насправді все, що ми звикли називати світське життя, да, а я мала саме його, і це насправді така, це обгортка. Війна дуже чітко показала нам, що не всі ті персонажі, яких ми довгий час вважали людьми, на яких ми рівнялися, не всі вони через ці обставини, військове положення, виявилися людьми. Тож те, що я роблю зараз, та кількість життів, яких я змінюю, я не боюсь цього казати, тому що це дійсно відбувається, та кількість дітей, які мають віру в дива, які зберігають її попри війну. І коли ти бачиш ці посмішки, коли до тебе біжуть здалечини діти, коли бачать твою машину і знають, що зараз відбудеться щось класне, світле, що буде їм приносити радість, саме в такі моменти ти розумієш, що кожна хвилина мого нового життя варта того, що я відмовилася від попереднього.
Катю, а от як це було? Тобто одного дня 22-го року ти лягаєш спати, будучи успішним ресторатором. Починається війна, ти прокидаєшся. Як був оцей шлях від успішного ресторатора до волонтера? Ти відразу це відчула, що тобі потрібно займатися благодійністю?
Ти розумієш, це, по-перше, це такий секундний стрибок, але в моєму випадку він відбувся не 24 лютого 22 року, він відбувся у 2014 році. Він відбувся під час Майдану, він відбувся під час перших пострілів і взривів в моєму рідному Донецьку, в якому лишалися мої батьки. Тож я людина швидких рішень, я приймаю їх дуже швидко, чітко, як в моїй роботі, у мирні часи, так і зараз. Тобто я не даю собі послаблень, я не даю собі час на те, що ой, щас мені треба оговтатися, прийти в себе, що робити. Ні, я одразу собі ставлю питання, що саме зараз я буду робити. Тому 24 лютого саме перше рішення, яке було прийнято нашою родиною, це те, що ми нікуди не їдемо з Києва. І я хочу сказати, що досі, от по сьогодення, в мене жодного разу не виникло бажання залишити мою країну. І я сподіваюся, що воно і не виникне. Тож від 24 лютого я просто змінила мій вектор роботи. На той час я була частиною на зараз самого неоднозначного та досить відомого вже у широких кругах закладу. І я займала також одну з керівних посад. Тож від 24 лютого я просто змінила свій напрямок керування і почала керувати вже справами допомоги. А саме самими першими я підхопила 1200 військових, які знаходилися у Києві, яких, ну, я думаю, що досі не варто озвучувати цю позицію, бо я думаю, що вона і досі являється стратегічно важливою, і вона досі під охороною наших ЗСУ. Але від 24 лютого мені одразу було чим займатися, і окрім цього я мала величезний бонус – електрокар. Тоді, коли всі стояли в пробках на виїзд із Києва, коли всі стояли в пробках на заправки за паливом, мені треба було просто витащити мою автівку з розетки та поїхати. Все. Цим я і займалася.
Катю, а як відреагувала сім'я на таке твоє рішення? І чому саме Закарпаття, де ти зараз знаходишся?
Слухай, ну, насправді в мене така родина, ти, на щастя, знайома з моєю мамою. Ти знаєш, що вона недалеко від мене ушла, вон вона, до речі, позаду ходить. Мам, помаши там, тільки не танцюй, то телебачення, без танцю давай. <laughs> От, насправді, ось ця чудова жінка, яка подарувала мені моє виховання та мою генетику, жодної секунди не мала сумнівів, що ми нікуди не їдемо. Вона, звісно ж, декілька разів там намагалася закинути, типа, я вже пожила, давайте ви з Андрієм поїдете. Але, ну, одразу вона отримала питання, ну, типа, порівняй цю свою пропозицію з тим, що я б відмовилась від мрії вивезти тебе з окупованого Донецьку. Ну, тобто це навіть не розглядалось. Мій чоловік також на секунди не вагався, в нього також не виникало думок про те, щоб поїхати. Він взагалі вже в 11 ранку 24 лютого хотів їхати на роботу. Я йому сказала, що ти взагалі перевір, чи є робота ще, бо ми не знали ще тоді, куди поприлітало, що і як. Тож моя родина повністю мене підтримала. Мій чоловік разом зі мною їздив на всі мої перші закупівлі, доставки, все-все-все робив разом зі мною. Віддав мені свою частку грошей, бо свою я розтірібанила одразу. <laughs> От, тобто моя родина разом зі мною.
Катю, а яка була ця частка грошей, яку ти вклала з самого початку?
В мене було моїх особистих грошей десь 3,5 тисячі доларів.
А чоловік?
Ну і у чоловіка десь так же. <laughs>
А чому саме Закарпаття? На початку війни можна було їхати і до Львова, і в Тернопіль, і в Хмельницьк. Чому це Закарпаття?
Слухай, ну, насправді мама мого чоловіка звідси родом. Вона тут народилася в маленькому селищі над Мукачево, воно знаходиться на горі, в тотальному бездоріжжі, як більшість селищ тут в Закарпатті, на жаль. Зверніть на це увагу, будь ласка, ті, хто будуть це дивитись, і, будь ласка, лагодьте ті дороги, які треба лагодити, а не ті, що ви собі придумали. От, і, вибачте за офтоп. І саме цьому ми потрапили сюди в Закарпаття, бо ми їхали в нікуди, коли ми вже виїхали, а виїхали ми тільки тому, що саме ті військові, про яких я піклувалася, вони попросили нас вже виїхати. Вони навіть самі привезли на військовій машині батьків мого чоловіка з центру Києва під час комендантської години до нас за місто, щоб ми могли поїхати разом. Тож, але ми просто їхали в Закарпаття, кудись на Західну Україну ми їхали. В нас не було плану опинитися саме тут. Так сталося, бо співпадінь не існує. Ось чому так сталося, і ось чому ми опинилися тут, в Закарпатті. Ось чому я тут вже майже 2 роки. Тому що саме тут моя допомога найбільш потрібна, як виявилося.
Гаразд, от ви приїхали в Закарпаття. От ви в Закарпатті. Що далі? Як ти зрозуміла, що ти повинна займатися саме тим, чим ти займаєшся?
Я це зрозуміла ще дорогою, тому що спочатку ми мали їхати в Хуст. Саме там я знайшла будинок, який було проплачено батьками моєї подруги, проплачено ще на 2 тижні наперед.
Також вони там лишили повний холодильник продуктів, і вони нібито мали поїхати за кордон і передати нам цей будинок. У нас була величезна компанія, а в цьому будинку було 6 спален, величезний двір, там був ганок такий з навісом, де можна було облаштувати спокійно склад для зберігання всього. І коли я вже про цей будинок дізналася, коли моя подруга мені його запропонувала, я собі в голові одразу, як вона прислала мені фото, я така, тут наша спальня, тут то, тут то, тут то, тут кухня, так, хто в нас вміє готувати, так, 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 кого я маю з постачальників з ланчбоксами, там я замовлю посуд, ми будемо годувати людей в черзі до кордону Румунії, ми будемо приймати гуманітарні вантажі для нашого дружнього фонду IT-війська і складати їх ось тут під навісом. Тобто в мене мозок працює так. Я побачила картинки, все, я собі вже в голові чітко розклала, що в мене де буде знаходитися, зібрала всю свою родину та всіх наших друзів, хто їхали з нами, зібрала їх за сніданком і сказала: друзі, я знаю, чим ми будемо займатися. Я придумала нам ось такий гуманітарний штаб, він буде знаходитися в Хусті, нам його допоможуть сплачувати оренду мої друзі з фонду IT-війська. Всі погоджуються і всі такі, так, ну тому що, знаєш, то був такий розпач, а я людина, яка так, ага, все, робимо оце. От, тому ми вже їхали в Хуст, щоб одразу з мислю, з думкою про те, що в нас буде там гуманітарний штаб. Але, ну, це було 8-7 березня, коли ми приїхали в Хуст. І це, як ви розумієте, був той термін, коли дуже-дуже багато українців намагалися сховатися десь від почавшогося вторгнення. Тобто була повна срака з орендним житлом, а у нас, окрім цього всього, була ще купа домашніх тварин з собою. Тож ми опинилися в 12 ночі в Хусті на 6 автівках толпою людей з купою тварин і без того самого будинку, який нам пообіцяли. І, звісно ж, нас кинули житлом на той період часу. На жаль, багато хто з українців поступив так з людьми, які намагалися знайти прихисток. Але в нашому випадку вони лишили нас не те, що без прихистку, а без можливості надавати величезну допомогу. Але і це, мабуть, мало так відбутися, щоб врешті-решт ми потрапили сюди, у Мукачево. Тож, коли ми приїхали сюди, 8 березня, нас прийняла у себе двоюрідна сестра мого чоловіка. Ми приїхали 8 березня увечері, 9 березня зранку в 10 я вже їхала дивитись перше приміщення під склад допомоги, і в 12 годин дня я вже тримала в руках ключі від нього. 10-го я вже там робила ремонт, і 11-го ми вже отримали перший вантаж, який нам надіслали друзі З серфер ком'юніті з Австрії вони прислали нам перший 20-тонник допомоги з продуктами харчування та гігієни.
Катю, а ось ці люди, які кинули на самому початку вас житлом, от ви з ними ще спілкувалися? Як ви думаєте, вони все ж таки жаліють, що вони так вчинили?
Ні, так ну це ж ти ж розумієш, що це не моя подруга кинула мене з житлом, це хазяйка цього житла так поводиться. На жаль, мудак – це не національність. І ну, треба бути сліпим чи, я не знаю, дурним, щоб казати, що ми тут всі з вами такі світлі, пухнасті. Ні, мудаки в нас також є. Ось ми на одну з таких натрапили, але навіть їй я дякую за те, що я опинилася врешті-решт тут, а не там, в Хусті, де я зараз борюся також з випадком. Ні, то враг.
А багато таких людей трапляється за період твоєї волонтерської діяльності?
Ой, ну ти ж знаєш, так?
Такі, знаєш, такі люди, які говорять одне, а потім по результату виходить зовсім інше.
Ну, через те, що я дуже, дуже, дуже сильно люблю людей, і я вірю в людей. І тільки тому я скажу тобі 30 мудаків, 70% нормальних, чесних людей, добрих, які дійсно розуміють, що відбувається, що треба також кожному щось намагатися змінювати, що треба бути людяним, порядним, чесним. Але 30%, але це, ну, це моя лояльна схема.